В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог продовжує обстрілювати нашу область. Благоустрій по-дніпровськи. Ес Бе У викрила схему ошукування клієнтів державних банків.
Більше актуальної та важливої інформації далі, тож ми починаємо. Ввечері ворог цілив з важкої артилерії по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, і тричі вночі по самому районному центру. Зайнялися літня кухня та господарська споруда. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджені і вісім приватних будинків, побиті чотири сонячні панелі та авто. Понівечені лінії електропередач. Минулося без загиблих і постраждалих. За півроку ворожих обстрілів у Нікополі зруйновано понад чотири тисячі будівель, приміщень, закладів освіти та інших об'єктів інфраструктури. Про це повідомив Олександр Саюк, міський голова Нікополя. З початку року відремонтували дев'яносто вісім об'єктів, які були пошкоджені внаслідок обстрілів Росією. За його словами, минулого року з міського бюджету на відновлення пошкодженої інфраструктури виділили тридцять сім мільйонів гривень, у нинішньому – чотирнадцять мільйонів. У пошкоджених навчальних закладах зараз ведуться роботи з розчищення, аби в подальшому відновити їх та провести капітальний ремонт. шістсот п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося тридцять шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та дев'яносто авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши два ударних Б П Л А типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі безпілотники противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала дев'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ще один – по зенітно-ракетному комплексу ворога. Підрозділи ракетних військ уразили засіб протиповітряної оборони, п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дев'ять артилерійських засобів та ще шість інших важливих цілей ворога. Про втрати ворога далі. За останню добу наші захисники знищили вісімсот сімдесят російських окупантів, двадцять один танк, двадцять дев'ять бойових броньованих машин та двадцять п'ять артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали: особового складу тридцять тисяч вісімсот десять осіб, реактивних систем залпового вогню вісімсот сорок чотири, засобів протиповітряної оборони п'ятсот шістдесят дві одиниці, безпілотників п'ять тисяч чотириста сорок, крилатих ракет тисяча п'ятсот сорок шість. Продовжуємо інформаційний випуск. Комунальники Дніпра вчергове перекрили рух на перетині провулку Скориківського та проспекту Дмитра Яворницького. Тут більше півроку провалля заважає водіям та пішоходам, а водночас поряд розширюють та ладнають вже існуючу платну парковку.
Перетин провулку Скориківського та проспекту Дмитра Яворницького. Як ви бачите, за моєю спиною вже черговий день комунальники міста Дніпра під виглядом заміни труби водопостачання перекладають бруківку на ще новішу бруківку.
Два тижні недостатньо для комунальників, аби засипати це провалля та замінити трубу. Воно й не дивно, адже поряд перекладають бруківку нову на нову та розширюють платну парковку.
Це є програма Філатова, це, ну, від міста.
Як довго ви працюєте зараз на цьому об'єкті?
Два тижні.
Нещодавно під стінами Дніпровської мерії три дні тому відбувся мітинг. Дніпряни виступили рішуче проти бюджетних витрат на піар чиновників та перекладання бруківок. Однак для посадовців Дніпровської міськради нічого не змінилося. А ось думка мешканців міста.
Звісно, ці гроші треба було спрямувати на більш такі актуальні питання, як там для допомоги армії і так далі. У місті багато проблем саме з, там, з тротуарами, з бруківкою і так далі. Але якщо є міста, де вона нормальна і її замінюють, то дійсно, звичайно, негативне ставлення. Якщо асфальту взагалі немає, може, якісь кошти можна на це виділити, але тут треба такий зберігати баланс, щоб це не було марнотратство. І дійсно у нас мета зараз найголовніша – це перемога, і всі сили мають піти на це. Ну а якщо є такі критичні місця, а вони у Дніпрі є, звісно, але якщо це просто переклад бруківки на бруківку, я вважаю, що це зайве, це не потрібно зараз робити.
Думаю, що це не на часі, як то кажуть, робити зараз. Краще військовим допомогти.
Тому що люди допомагають, а влада відмиває кошти. Мер міста номер один в цій справі. <laughs> Такого багато. Зупинки перефарбовують, там, ну, буває, там якісь газони, якісь труби відрізають, щось якісь перефарбовують, щось таке. Поки йде війна, нашим бійцям взагалі нічого не вистачає на фронті. Кожен з нас щось чимось допомагає з різними способами, які мають можливість. Ну, але так тринькати гроші зараз, я вважаю, взагалі дуже погано, скажімо так. Не по-людськи.
Я за те, щоб всі гроші на З С У. Чого народ, чого народ збирає? Це така необхідність. Люди не можуть без цього жити. Це Філатов? Хто це робить? Я проти. Я проти. Зараз, давайте так, знаєте, як, ну, заїжджена вона, ця фраза, але вона правдива. Коли нас бомблять, хату не білять. Давайте це ми будемо, перемога буде. Будемо ліпити, красити, малювати, фарбувати губи. Зараз це не треба. Це моя особиста думка. Я думаю, вісімдесят відсотків населення теж так вважає. Коли на нас летять ракети, на це все? Для кого? Я бачу в цьому відмивання грошей. Або це не, не, не зараз потрібно робити. Не зараз. Ну, це моя думка.
Розкажіть, будь ласка, на думку вашу, хто за це відповідає, хто, можливо, дає розпорядження?
Ну, хто? У нас же ж є е, царьок нашого города Філатов, а хто ще? Не ви, не я. Була б моя воля, я б всі гроші пускала б зараз для перемоги, яка може скоріше, щоб цей геноцид нації, нашого мужського населення, вже завершився.
Ось такий він благоустрій по-дніпровськи. Головне, щоб свіженька бруківка була на платних парковках. А те, що люди проти, міського голову та його підлеглих не обходить. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України викрила фішингову схему ошукування клієнтів Державного банку, серед яких військовослужбовці та правоохоронці. Більш детально розповість речник Ес Бе У в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники С Б У заблокували шахрайську схему заволодіння коштами власників карткових рахунків одного з провідних державних банків за допомогою фішингових посилань. Встановлено, що незаконну оборудку організував вимушений переселенець з Донецької області з кримінальним минулим. Ідею ділку підказав колишній співкамерник, з яким він відбував покарання на тимчасово окупованій території України. До шахрайської схеми він залучив ще трьох спільників. Зловмисник створював фейкові телеграм-боти, повністю копіюючи чат для звернень клієнтів одного з відомих державних банків країни. Клієнти зверталися за допомогою з фінансових питань до служби підтримки банку, використовуючи фішингове посилання фейкового аналогу чат-боту. Шахрай таким чином отримував доступ до особистої фінансової інформації клієнтів.
Маючи всю необхідну інформацію про картковий рахунок жертви, він через так званих дропів, це осіб, що надають послуги користування їх фінансовими рахунками, виводив грошові кошти на власні банківські картки. За наявною інформацією, за час існування шахрайської схеми жертвами стали майже сто осіб. Серед ошуканих клієнтів виявилися військовослужбовці та співробітники правоохоронних органів. Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили банківські картки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Наразі в рамках кримінального провадження фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Служба безпеки України наголошує на необхідності бути пильними і у разі необхідності переходити тільки за офіційними перевіреними посиланнями. Не давайте можливості шахраям ошукати вас і заволодіти особистими фінансовими накопиченнями. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління ес бе у Дніпропетровської області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У Дніпрі пограбували будинок, поки його господаря тиждень не було вдома. Зловмисники припали до будинку та винесли звідти золоті прикраси, двісті тисяч гривень та інше майно. За інформацією із соцмереж, дім належить сорокарічному прокурору Дніпропетровської обласної прокуратури. Наразі поліція встановлює розмір збитків та займається пошуком грабіжників. З першого листопада на водоймах Дніпропетровщини встановлено заборону на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах, яка триватиме до початку нерестової кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, на даних ділянках забороняється здійснювати промисловий лов, проводити будівельні та інші роботи, видобувати пісок і гравій, прокладати кабелі, трубопроводи та інші комунікації. У цей період любительська риболовля дозволена на ділянках поза межами зимувальних ям. Загальна кількість гачків на водоймах загального користування не повинна перевищувати п'яти на рибалку. А на водоймах, де впроваджено платне рибальство, не більше десяти на одну особу. За добування риби на зимувальних ямах передбачена адміністративна відповідальність – штраф сто сімдесят гривень. Якщо вилов здійснюється забороненими знаряддями лову, штраф до шестисот вісімдесяти гривень. У Дніпропетровській області завершують сіяти озимі культури. Під пшеницю в регіоні відвели найбільшу площу. Нею зайняли вже триста вісімдесят шість тисяч гектарів, житом та ячменем – сорок тисяч. Ще сто двадцять три тисячі відвели для посіву ріпака. Про те, як в області сіють озимі культури, у наступному сюжеті.
На деяких агропідприємствах регіону роботи фінішні, на інших з посівною вже впоралися, як от в одному з фермерських господарств Дніпровського району. Озими охопили там десь п'ятсот гектарів. Тепер, кажуть, все залежатиме від того, як рослини перезимують.
На полях області кипить робота, аграрії сіють озимі, пшеницю, жито, ячмінь. Вже цими культурами засіяно десь чотириста тридцять тисяч гектарів, понад сто двадцять тисяч гектарів засіяли рапсом, роботи вже на фінішній прямій. Паралельно в області тривають жнива, понад п'ятдесят відсотків кукурудзи, понад вісімдесят відсотків соняшника і практично на... закінчуємо збирати гречку та проса. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон, а наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт.
За словами самих аграріїв та фермерських господарств, хвилюватися з приводу продовольчої безпеки не варто.
На наступний рік, так, це, це буде це врожай, врожай, врожай ми почнемо вже бачити, примірно хоча б розуміти, що у нас, як у нас, як вона нас перез-, перший є фактор, як вона нас перезимує, подивимося, як пройде, як пройде, по весні буде кущитися, по весні ми її трошки підкормимо. Якщо буде, будемо підкармлювати і вже будемо бачити тоді вже по виходу, як кажуть. На бункер покаже, як кажуть, нас, знаєте, нас обично ми не, ми не можемо прогнозувати чого-то. Да, ми десь що, десь що то бачимо, десь що то бачимо, де підкормити, де що ми це можемо побачити, що по, по, по кущенню, поэтому. Ну, ми не ми ж знаємо. Як кажуть, бункер комбайна, бункер покаже, а тоді вже склад покаже, як воно вже все буде це все.
Цього року.
Так, так, буде Дніпропетровщина, і вони по, по цьому року, ті, що були зібрані урожаї, я так, ну, з багатьма фермерами спілкувався, то всі задоволені своїми показниками. Ну, у нас хлібозаводи з-, всі за-, запаслися, склади запаслися, так що у нас все буде добре і на, на наступний рік хватить, і ще хватить. У нас хліб, з хлібом будуть всі.
Паралельно на Дніпропетровщині тривають жнива. Зібрали більш ніж половину кукурудзи. Закінчують працювати на полях із гречкою і просом. На вісімдесят відсотків виконали роботи зі збору соняшника. Яна Андрусенко, Роман Авакян, новини Д один.
В обласній військовій адміністрації відбулися публічні консультації щодо плану України з відновлення. Ініціаторами такої дискусії стало Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. План України – це інструмент для виконання програми Є С Ukraine Facility. Нею передбачено створення фонду для нашої країни у п'ятдесят мільярдів євро. Дніпропетровщину обрали певним майданчиком для обговорення плану майбутнього відновлення України та модернізації. Учасники консультації зосередилися на декількох аспектах плану України. Це особливості відновлення громад, розвиток місцевого самоврядування та людський капітал.
Результати радіодиктанту національної єдності, який ми писали двадцять сьомого жовтня, оприлюднять у грудні цього року. Цьогоріч до нього долучилися українці з багатьох куточків світу через повномасштабну війну в Україні. Тексти на перевірку можна було надсилати поштою або на імейл. Писали диктант і в обласній військовій адміністрації, представники обласної влади, освітяни, бібліотекарі, письменники та студенти. Цьогоріч він мав назву «Дороги України». Шляхи, побиті війною, але ті, що ведуть додому.
Це двадцять третій диктант в історії держави. Національний радіодиктант не для перевірки грамотності, він для об'єднання українців. Цьогоріч мав назву «Дороги України». Його онлайн зачитував актор Олексій Гнатковський.
Це не перший мій радіодиктант. А щодо тексту, ну, мій чоловік зараз захищає нашу країну, тому для мене це все дуже болісні моменти. Взагалі, як спеціаліст, як філолог, скажу, що дуже вдало насправді підібраний текст. Це зачіпає, він дуже актуальний, він для нас дуже болючий, картини реальні. Ми заохочуємо, звісно, наших студентів до такої роботи, але дівчата з радістю відгукнулися. Сьогодні, до речі, пишуть так само радіодиктант мої інші студенти, але вони в стінах університету пишуть. І це дуже потрібна робота, тому що ми з вами розуміємо, що справа не в тому, щоб перевірити грамотність людей, так? А це справді демонстрація того, що українці, ми з вами, ми були, ми є і ми будемо.
Свій перший диктант національної єдності студентка Ольга писала ще у старших класах школи.
На диктант йшла дуже просто, з задоволенням. Правда, сьогодні він досить був швидкий, але в порівнянні з минулорічним то ще було нормально. Слова були, слова були нескладні, текст був приємний, ніяких труднощів з написанням не було. Українська мова – це наш ідентифікатор, ми маємо розмовляти і в побуті, і навчання у нас проходить також українською. В принципі, соціум має розуміти, що ми окрема незалежна держава, ми окремий народ, і ми не маємо залежати від інших мов, ми маємо вивчати і знати інші мови, бо це розвиває нашу мудрість, але основною мовою, якою ми маємо говорити з дітками, з батьками, ми маємо розмовляти, в принципі, в закладах освіти, в держорганізаціях тільки українською мовою.
Диктант справді став ще одним поштовхом до об'єднання всіх українців. Про переможців з нашої області ми обов'язково вам повідомимо після оголошення результатів диктанту. Олексій Доніченко, Роман Авакян, новини Д один.
Ще зовсім юні, але мають бажання допомагати іншим. У Кам'янській школі волонтера відбувся перший випуск. Більше місяця охочі опановували науку волонтерства. У результаті презентували власні проєкти, спрямовані на покращення життя кам'янчан. Про це більш детально в сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міс ТБ».
Коли в Україну прийшла біда, волонтери об'єдналися і зробили все для того, щоб наші захисники були сповна забезпечені продовольством та технікою. Ця робота не припиняється ні на мить. Не дивно, що підростаюче покоління долучається до благодійництва. Про враження від участі у проєкті розповідає наймолодший учасник Дмитро Кремінь.
За цей місяць мені дуже сподобалось. Я вивчив багато нового про волонтерів, про, ну, все про волонтерів, волонтерське. Волонтери – це люди, які допомагають, і їм нічого не треба за це. Вони просто допомагають.
Юні волонтери презентували свої власні проєкти, серед яких програми по поводженню з безпритульними тваринами, допомога людям похилого віку та робота з залучення власників тварин до прибирання за своїми улюбленцями.
Це може змінити наше місто, покращити, якщо от у нас був проєкт «Щастя пенсіонерів», щоб їм було легше. От деякі пенсіонери, дуже маленька кількість людей може користуватись мобільним телефоном. З цим можна, якщо потихеньку з цим працювати, вони, мені здається, зможуть це зробити і користуватися. І це, щоб наше місто цвіло і було гарним.
Що вивчали діти протягом навчання, розповідає волонтер Олександр Нікологорський.
Ми всі разом вивчали дуже різноманітні цікаві теми, які сьогодні актуальні. Це були і зустрічі із юристами, зустрічі і е, саме по темі психологам, з психологом, як не вигорати в цій роботі, як би залишатися стабільним, тому що дійсно волонтерам зараз дуже складно, адже робота така, що сам витрачає всю свою енергію, треба чимось її поповнювати. Також і навчались бути і лідерами, і працювали з командотворення. Також нас приїздили і наші друзі з Дніпра, які розказували взагалі, як бути волонтером, де шукати донорів, як взагалі працювати у цій непростій сфері.
У підсумку навчання випускники школи отримали свідоцтва, які стануть гарною базою у подальшому розвитку волонтерського руху.
Дякую вам всім, що ви доєднались до нашої школи волонтерів, які ми започаткували разом з нашою ГО «Молода бджола». Більш місяця ви проходили теоретичні та практичні навчання. У нас в даний час для нашої країни волонтерство – це невід'ємна частина нашого суспільства на сьогоднішній день. Я дуже рад, що ви саме за покликом своїх сердець вирішили пройти цю школу, отримати ці знання і вважаю, що вони будуть дуже корисними для нашого міста і для нашої країни.
Сьогодні всі ми об'єдналися заради майбутньої перемоги, в яку віримо, як і в успішне майбутнє підростаючого покоління. Ірада Акімова, Максим Алєщенко, спеціально для телеканалу Д один.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на середу, перше листопада. У Дніпрі з самого ранку небо вкриється хмарами, у другій половині дня очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську небо буде ясним недовго. Вдень та ввечері йтиме дрібний дощ. Повітря прогріється від дев'яти до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах прогнозується хмарна погода. З середини дня очікується дощ. Температура повітря від дванадцяти до двадцяти градусів вище нуля. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного завершення дня. Слава Україні!